Одинадцята на годиннику. Про останні події на цю мить далі в новинах на TVi. Я Ольга Нємцева. Добрий день. Родинам загиблих і постраждалих під Волновахою виплатять компенсації. Це ухвалили у Донецькій облдержадміністрації. Там працює спеціальна комісія на чолі з першим віце-губернатором Олександром Кравцовим. Суму виплат має ухвалити обласна рада. Наразі комісія встановлює зв'язок з рідними жертв трагедії. Нагадаю, тринадцятого січня у населеному пункті Бугас поблизу Волновахи бойовики з граду обстріляли пункт пропуску. Десятеро загинули одразу, троє померли в лікарні. А в мережі вже виклали відео розстрілу. Поруч із автобусом під Волновахою вибухнула ракета. Такого висновку дійшли спостерігачі О Б С Є, дослідивши осколкові пошкодження машини. За їхніми даними, ракета вибухнула за дванадцять-п'ятнадцять метрів від транспорту. О Б С Є закликають до спільного розслідування. Для цього пропонують створити робочу групу.
This has been accepted, and a joint investigation between the Ukrainian representative to the J C C C, the representative of the Russian Federation to the J C C C, and the D P R members will form a joint investigation.
Наша місія виступила з ініціативою для зацікавлених сторін заснувати незалежний спільний орган. До його складу входитимуть представники спільного центру із контролю та координації від України, Росії та Д Н Р.
Триває ранкове засідання Верховної Ради. У залі понад три сотні нардепів. У парламенті працює моя колега Ксенія Веркалець. Ксенія, вітаю. Як розпочалося засідання? Які питання розглядатимуть?
Добрий день, Олю. Нардепи внесли корективи у склад парламентських комітетів, переймались питанням стабілізації банківської системи. Завтра в парламенті хочуть побачити голову Нацбанку. Сама Валерія Гонтарева підтвердила свій візит на Грушевського у соціальній мережі на офіційній сторінці ен бе у. Також подумали нардепи над тим, як працюватиме працюватимуть під час другої сесії парламенту восьмого скликання. Закінчиться вона сімнадцятого липня. І з хвилини на хвилину має початись голосування, мають перейти до розгляду питання про мобілізацію дві тисячі п'ятнадцять. Напередодні президент підписав указ про проведення трьох хвиль мобілізації, часткову мобілізації. І Порошенко запевнив призовників новобранців, що їх на фронт не відправлять, вони служитимуть у місцях постійної дислокації, допоки не здобудуть військовий вишкіл. Знаю також, що у ході мобілізації можуть призвати навіть жінок. Дати зброю в руки можуть панянкам віком до п'ятдесяти років. Про це сказав виконувач обов'язків спікера Генштабу Владислав Селезньов. На цю хвилину у мене поки що все. Повертаюсь до сесійної зали, буду слідкувати за роботою парламенту. Колего, тобі слово.
Дякую, Ксенія. Це була Ксенія Веркалець. Вона стежить за роботою парламенту.
Нова хвиля мобілізації торкнеться навіть жінок, повідомляють у Генштабі. Загалом лави Збройних сил поповнять п'ятдесят тисяч українців. Йдеться передусім про військовозобов'язаних віком до двадцяти п'яти років. Причому призивати обіцяють рівномірно з усіх регіонів України. Служити за бажанням зможуть і жителі Донбасу, втім лише, лише ті, хто залишили окуповані території. Мобілізація триватиме у три етапи. Перші повістки почнуть отримувати вже з двадцятого січня. Усі призвані пройдуть військовий вишкіл.
Не підлягатимуть призову за мобілізацію громадяни, які мають трьох і більше дітей, особи, які постійно піклуються про непрацездатних родичів, а також громадяни, які є заброньованими або закріпленими за підприємствами. Також не підлягатимуть призову за мобілізацією аспіранти і студенти, які навчаються за денною формою навчання.
Більше сотні – такий рекорд з артобстрілів бойовиками українських позицій за добу. Про таке написав у своїй сторінці Фейсбук радник президента Юрій Бірюков. За його словами, такого розлогого звіту, де і які позиції атакували вогнем, ще не бачив. Посадовець припускає, цієї ночі у бойовиків почалося весняне загострення. Терористи продовжують гатити з градів як по позиціях українських військових, так і по житлових районах. Найбільше дісталося Авдіївці, Гранітному та Щастю. В Авдіївці вщент зруйновано механічний цех школи та декілька приватних будинків. А у Щасті від обстрілу загинула людина, ще двоє поранено. Від куль бойовиків постраждали і п'ять донечан, загинула людина.
За добу бандформування сто двадцять дев'ять разів обстріляли позиції наших військових. Також зафіксовано одинадцять випадків ведення повітряної розвідки з використанням безпілотних літальних апаратів в районах населених пунктів Кіровське, Щастя, Старобільськ, Тошківка, Талаківка, Сартана, Бердянськ, Старий Айдар, Авдіївка та Маріуполь. Наші військові дають відсіч противнику, щоразу подавляючи найбільш активні та небезпечні вогневі точки терористів. Ворог несе втрати у живій силі та техніці.
У районі Донецького аеропорту діють три групи бойовиків, повідомляє інформаційний спротив. За даними експертів, усі вони підтримують піхоту терористів, яка атакує кіборгів. Самі ж бойовики перегруповуються, готуючись до продовження активних дій. Для цього на Донбас перекидають понад три тисячі бойовиків, які пройшли вишкіл в Криму та під Ростовом. Ес бе у знешкодило диверсантів Міноборони ел ен ер. Бойовики мали зібрати дані про місце дислокації спецпризначенців і передати їх своєму ватажку підполковнику спецслужб Росії з позивним «Змій». У бойовиків вилучили автомати Калашникова, гранати та чимало набоїв. Бе те ер, на якому переміщувалися диверсанти, знищили.
Європарламент готується ухвалити резолюцію щодо України. Це питання зазначене у порядку денному засідання. Напередодні у Страсбурзі провели дебати з цього приводу. Депутати наголосили на важливості конкретних дій з боку Є С. Зокрема, йшлося про збільшення допомоги Києву. Свою позицію озвучила і голова європейської дипломатії Федеріка Могеріні. Вона заявила, наразі не передбачено жодних змін у політиці Є С щодо анексії Криму чи скасування санкцій проти Росії. Великобританія і С Ш А продовжать чинити тиск на Росію. Про це йдеться у спільній статті британського прем'єра Девіда Кемерона і американського президента Барака Обами. Матеріал опублікований у виданні «Таймс». Його автори відзначають агресивність дій Росії та заявляють про готовність їм протистояти. Це робитиметься з метою врегулювання кризи в Україні дипломатичним шляхом, заявляють автори. Вони пишуть, фундаментальні порушення міжнародного права не мають залишитися безкарними, інакше їх країни постраждають від нестабільності. Американці запобігли теракту в Конгресі. У штаті Огайо затримали ісламіста, який, за даними слідчих, планував вибух у парламенті С Ш А, а потім відкрити стрілянину по депутатах. Його затримали при спробі купити шістсот патронів і вогнепальну зброю. Підозрюваний готувався до поїздки в Вашингтон, де знаходиться Конгрес. Його звинувачують у підготовці вбивства офіційної особи. Нагору по прямовисній скелі американські альпіністи підкорили одну з найстрімкіших кам'яних брил у світі. Йдеться про гірську вершину Ель-Капітан в Каліфорнії. Відчайдухи зробили це вперше без сторонньої допомоги. Висота стіни дев'ятсот метрів. На сходження знадобилося вісімнадцять днів. Протягом них альпіністи спали в підвісних наметах. Під час підйомів користувалися лише канатами і страхувальними ременями. Китай бачить не дальше свого носа. Країну окутав густий смог. Особливо складна ситуація на південному сході, зокрема в місті Чанша. Там не працює аеропорт, тисячі пасажирів очікують відкладених рейсів. Дорожні служби приведені в посилений режим, аби запобігти аваріям. Поліція вивела на вулиці додаткові сили. На багатьох ділянках встановлені регулювальники.
国际机场有三十架出港的航班及三架进港的航班不能正常的起降。天津气。
Це була остання інформація випуску. Наступний о дванадцятій. Я на вас чекатиму.